Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Ми підготували багато цікавих сюжетів, і нам є про що поговорити з вами.
Сьогодні ви побачите таке.
Сьогодні у випуску інтрижки на роботі, хто з зірок мав стосунки зі своїми колегами.
Роману у нас не було, а в ліжку ми разом лежали.
Як змінилося життя артистів після народження дітей?
Мені здається, що Бог на землі є, і він завжди робить так, щоб діти народжувалися тоді, коли це потрібно.
Подарунки за мільйони доларів, що дарують закохані знаменитості один одному. І головне, навіщо?
Справжня? Охрініти. Вона справжня.
Все це дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Володимир Остапчук не може сховатися від фанатів, які уважно стежать за його новими стосунками.
Чергова хвиля хейту та ненависті обвалилася на Надю Дорофєєву з її новим партнером. Чим вони розлютили деяких українців?
Лесю Нікітюк завалюють квітами. Хто саме?
Про це дізнаєтеся з нашого дайджесту вже зараз.
Нові стосунки Володимира Остапчука не обговорює тільки лінивий. Невдовзі після розлучення з другою дружиною нотаріусом Христиною Горняк, як змії, поповзли чутки про роман з двадцятидворічною журналісткою Катериною Полтавською. А все тому, що пара публікувала в один і той же час фото з однакових локацій, зокрема квартири, де Остапчук жив із колишньою. Та днями закохані опублікували спільний ліфтолук, правда, тільки зі спини. Фото в ліфті опублікувала і співачка Тіна Кароль, правда, набагато пікантніше – міні, мереживо та глибоке декольте. І підписала.
Здавалося би, вже давно все знаєш, і процеси, і всі ризики, і підводні течії, і щиро знаєш, а що твоє цінне. А потім раптом новий виклик, і ти такий, ну що, стрибаю в нове чи ні? Я завжди за, у цьому проблема. Я про ризик у всьому.
Цікаво, про які ризики розмірковує співачка. Невже про нові стосунки? То головним тоді стає питання, хто новий обранець діви української поп-сцени?
Співачка Надя Дорофєєва попри сором не побоялася і поринула з головою нові стосунки з ресторатором Мішою Кацуріним, про що зізналася у своїй пісні «Разом».
Щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я.
Нагадаємо, що заради виконавиці чоловік покинув дружину з двома дітьми. І хоча колишня Даша Кацуріна дозволяє бачитися новоспеченій парі з дітками, захвату донечки від творчості Дорофєєвої вона не розділяє.
Я вирішила поспілкуватися з нею та сказала, що мені може бути боляче. Я розумію, що ти хочеш слухати треки, вони класні і класні, ви з татом можете слухати, з Надією, у вас класні стосунки, окей, але без мене.
Неважко уявити, яка реакція виникла у Даші після нового відео з поцілунками, яке опублікувала Надя. Реакція хейтерів не забарилась. Гидко дивитись. А чому б вам не зробити відео кексу, було б класно. Вже все знімають, навіщо? Я не можу зрозуміти, чому таємне робити таким відвертим. Та коли Дантес зійшовся з Дашою і стався так званий обмін жінками і чоловіками, всі трохи видихнули, адже самотніх у цій четвірці колишніх друзів не залишилося.
Комусь здається, що це не на часі, але для нас з Вовою це дійсно важливо.
Під величезною лупою фанатів наразі особисте життя Лесі Нікітюк. Ви тільки погляньте, як таємний шанувальник засипав її квітами і кульками. Неважкі підрахунки свідчать, що прихильник дуже щедрий, адже за чотири величезних букети з іменем Лесі та десятки кульок він віддав близько сорока тисяч гривень. А може, це справа рук ось цього мачо, якого Леся публікувала у себе на сторінці? А ні, то її напарник по проєкту «Ле Маршрутка» Богдан Богданович. Що ж, ми продовжуємо спостерігати. А от у кого точно все однозначно, так це у Маші Єфросиніної та її чоловіка Тимура. На Росії їх назвали подружжям терористки і наркобарона. А насправді нині це подружжя волонтерки і військового. Днями Маша поділилася щемливими кадрами, як проводжає Тимура на війну.
Не звикну до цього ніколи.
Кожен продовжує воювати і підтримувати Україну на своєму фронті. Українська супермодель Аліна Байкова вийшла на червону доріжку тижня моди в провокативному худі, де написано «Куди дорога Путіну?». І, звісно ж, фото розлетілися по всьому світу.
А всесвітньо популярна компанія Лего вже вкотре підтримала нашу країну. Вона випустила модель «Хаймарс» із солдатиком в українській формі. Виручені кошти, а це майже десять тисяч гривень за кожну пару фігурок, підуть на благодійність на платформі Юнайтед двадцять чотири. В рамках цього ж благодійного проєкту до України завітали амбасадори платформи – французький кінорежисер Мішель Азановічус та тенісистка Еліна Світоліна. На зустрічі з президентом Володимиром Зеленським вони поділилися враженнями від руйнувань, спричинених війною.
Ми були сьогодні в Ірпені та Бучі. Ми пройшлися вулицями й побачили, що сталося з цими містами, з людьми, які живуть там. Це було дуже важко емоційно.
Я мав змогу подивитися їм у вічі. Вони випромінюють міць та сміливість. Так, українці – незламний народ, який попри все продовжує жити, творити і надихати увесь світ. Перемога за нами!
Слава Україні!
Україна незламна, а українське найсмачніше.
Тому що рідне.
А що буде?
Не бійтесь експериментів.
Якщо найвідоміші рецепти світу
Ескарго,
Емпанадас, піца,
Тако, різотто, буябес.
Українізувати ці всі страви.
Змінити смаком гарбуза, буряка і не тільки.
Адже все українізоване одразу стає на порядок краще.
Готові до див від кулінарних світил України.
Що там?
У суботу о дев'ятнадцятій на МастерШеф Професіонали прем'єра на С Т Б.